По обіді оселя Олексія та Тетяни Васильченків поступово наповнюється дитячими голосами, адже малеча приходить зі школи та гуртків. Загалом подружжя виховує вісьмох діток у дитячому будинку сімейного типу. Раніше Олексій та Тетяна проживали у селищі Покровське на Дніпропетровщині. Мають спільну донечку. Стати прийомною сім'єю наважились в 2021 році.
Я виховувався теж в такій самій родині. Моя рідна мама вирішила відкрити дитячий будинок сімейного типу. Мені було 15 років. Ми вирішили, що, можливо, колись ми теж відкриємо дитячий будинок сімейного типу.
У нас в громаді шукали сім'ю. Ця інформація дійшла до нас, і як ми вирішили, що це знак і пора. У 21-му році вже одразу поїхали на навчання.
У 2022-му родина з дітьми евакуювалася до Туреччини. Згодом повернулись до рідного селища, але цьогоріч знову були змушені його залишити через постійні обстріли. В цьому будинку у Хмельницькому оселилися місяць тому. Придбали його за рахунок субвенції з державного бюджету.
Тут багато малини є, тут яблука, груші класні.
Загалом тут виховують чотирьох хлопчиків та чотирьох дівчаток. Їм від 6 і до 19 років.
До кожного дитини треба хоч трохи уваги, там і ті самі уроки. Ми зрозуміли, що легко точно не буде.
Не буде. На початку було трохи важко. Двоє-троє людей, то там 3 літри, да, супа на 2 дня, а тут майже відро, <laughs> наприклад. Все одно звикаємо до того, що там треба більше готувати, треба більше комусь допомагати.
Дві Аліси, яким 11 та 16, люблять малювати. Картини зберігають не лише на полицях, деякі прикрашають оселю.
Я хотіла зробити подарок сім'ї на те, що вона мені дуже сподобалась. Коли я ввійшла в цю сім'ю.
Звикають до навчання у новій школі рідні брати Максим та Денис. У кожного свої захоплення та хобі.
Найбільше мені в школі подобається математика. Там, мені здається, все легко, я все розумію. Мені подобається розв'язати задачі, приклади.
Мені там музика подобається, дозволяють пограти на якомусь музичному інструменті. Я грав на піаніно.
А 16-річний Данило вже здобуває професію автослюсаря у Дніпрі і приїжджає до Хмельницького, аби провідати батьків, братів та сестричок.
Та найбільше подобається, коли ми всі разом, тобто там якісь сімейні заходи.
Загалом у Хмельницькому діють три дитячі будинки сімейного типу. Там проживають родини, які переїхали до нашого міста із прифронтових територій.
Виховується різна кількість дітей в кожному будинку – 9, 7, 8 діток. Якщо є рідні діти в сім'ї, то можна ще довлаштовувати, щоб було 10 діток.
Відповідно до стратегії уряду, що розрахована до 2028 року, якомога більше дітей замість дитячих будинків та інтернатів мають зростати в родинному оточенні. Окрім дитячого будинку сімейного типу, говорить Світлана Дика, це може бути і прийомна родина або патронатна сім'я.
Патронатна сім'я – це не дитячий будинок сімейного типу, туди влаштовуються діти в складних життєвих обставинах. Це тимчасове перебування дитини для того, щоб вона не йшла зразу з сім'ї, не йшла в інтернатний заклад, а йшла в сім'ю.
Родини, які нині розмірковують над тим, аби взяти під опіку дітей, можуть звертатись по консультацію до служби у справах дітей за адресою вулиця Грушевського, 88. Ірина Муляр, Данило Біга, Ярослав Єфремов. Новини міста.